Брати Грімм. Горщик каші. Жила була одна дівчинка. Пішла дівчинка до лісу за ягодами і зустріла там стареньку. «Доброго дня, дівчинко», – сказала їй старенька. «Дай мені ягід, будь ласка». «На, бабусю», – каже дівчинка. Поїла бабуся ягід і сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарю. Ось тобі горщик. Варто тобі сказати: один, два, три, горщик, вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А кажеш йому один, два, три, більше не вари, і він перестане варити». «Дякую, бабусю», – сказала дівчинка, взяла горщик і пішла додому, до матері. Зраділа мати цьому горщику. Та як не радіти? Без праці та клопоту завжди на обід смачна солодка каша готова. Ось якось пішла дівчинка кудись із дому, а мати поставила горщик перед собою і каже: «Один, два, три, горщик, вари». Він і почав варити. Багато каші наварив, мати поїла, сита стала. А горщик все варить і варить кашу. Як же його зупинити? Потрібно було сказати: один, два, три, більше не вари. Та мати забула ці слова, а дівчинки вдома не було. Горщик варить і варить. Уже вся кімната сповнена каші, вже і передпокої каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а він усе варить і варить. Злякалася мати, побігла за дівчинкою, та й не перебратися їй через дорогу. Гаряча каша річкою тече. Добре, що дівчинка неподалік була. Побачила вона, що робиться на вулиці, і бігцем побігла додому. Якось піднялася на ганок, відчинила двері і крикнула: «Один, два, три, більше не вари!» І перестав горщик варити кашу.
Наварив він стільки, що той, кому доводилось з села до міста їхати, мав собі каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже смачна й солодка була каша.